Дорогі воїни та захисники, ми щодня і щохвилини з вами. Ви проявляєте хоробрість в боротьбі за незалежність України. Якби не ви, мене, можливо, вже тут не було. Ми хочемо, щоб ви повернулися здорові та щасливі. Нехай вас кулі обминають, бо вдома вас рідні чекають. Повертайтеся якнайшвидше з перемогою. Дякуємо вам за мирне небо, за спокій, за надію. Ви справжні герої. Слава Україні!
Дорогенькі наші хлопчики, сьогодні вся країна молиться за вас. Сьогодні вся країна, починаючи з найменших патріотів, які пишуть чи малюють вам листи підтримки, це також єдиний потужний фронт, який буде підтримувати вас, доки в цьому буде потреба. Щодня з острахом дивлячись новини, одночасно, особисто я пишаюсь, коли бачу ваші стомлені, але усміхнені обличчя. Обличчя справжніх чоловіків. Іноді зовсім хлопчиків, але вже чоловіків. Віра і кохання – це ті сили, які не здолає ніякий ворог. Ми вас любимо, ми віримо, ми чекаємо вас щохвилини. Слава героям! Повертайтесь!